Привіт, коти! Я довго думала, як почати це відео, і почну я відео з того, що я трошки Який підгончик мені сьогодні приніс клієнт? Ваня, дуже дякую, я це обов'язково спробую і осилю сама. Або майже сама. Так, повийоб. І приступаємо до діла. Ну, ні, ну пахне воно, звісно, заїб. Про що буде моє сьогоднішнє відео? Я довго думала, з чого би починати, про що вам розповідати. Проблема в тому, що коли ти починаєш щось про себе розповідати людям, тобі здається, що їм буде нецікаво тебе слухати, що ця історія вже з багатьма траплялася, але по факту, якщо комусь буде нецікаво, а по-любому будуть такі люди, вони просто можуть це не дивитися. Але є люди, яким буде цікаво це слухати, спостерігати, тому окей. Сьогоднішня аля рубрика другого відео – це буде очікування і реальність. Вона буде стосуватися мого життя. Це будуть розповіді, про які мало хто знає. Я обіцяла вам, що я буду щось розповідати цікаве про себе, тож поїхали. Справа в чому? Ми досить багато будуємо очікувань стосовно себе, будуємо плани на майбутнє. І досить часто ці плани, вони навіяні типу суспільством. І дуже важливо розібратися, чого саме хочеш ти, а чого хочуть від тебе, чого очікують від тебе. У мене була проблема в тому, що мої очікування дуже класно співпадали з очікуваннями моїх батьків, моїх родичів стосовно мого майбутнього. Тож, яким мало бути моє майбутнє, якби я не вирішила послухати себе і змінити себе? Почнемо з того, що я думала, що після закінчення університету я маю бути вже одруженою, а це на секундочку, скільки мені мало бути? Десь 23 роки я мала бути одруженою, я вже мала планувати дітей, там, квартиру, машину і так далі. Реальність. У мене були дві пропозиції. Одна була відмова, а другий раз я просто скасувала весілля. Отакі от приколи. До речі, весілля мало бути в мене в минулому році. Круто. Справа тут в чому? Я цього не хотіла, просто так було прийнято. Тобто мені казали, що от після закінчення універу буде класно, якщо буде то-то, то-то, то-то. От і я в це свято вірила. А по факту мені це нафіг не треба було, якщо чесно. Мені подобалась свобода, і я вважала, що якщо в мене от цього от не буде, то я буду якась дивною. По правді, це не так. Другий момент. Якщо не говорити про те, що я от стала зараз майстром пірсингу, є студія, я мала бути кандидатом фармацевтичних наук. Бля, ви мене уявляєте в якомусь сірому приміщенні, де я вся така в строгому... Ні, в принципі, я в строгому сижу. Ну, Це не то. Ні, це все одно не то. Я мала би стати, типу, викладачем. Я хотіла стати кандидатом наук в області органічної хімії. І це прикол в тому, що це вже було все домовлено і так далі. Але саме в той рік, коли я мала подавати документи, їх приймали на 3 місяці раніше. І просто якось так, не знаю, зірки склалися, що я не поступила той рік. І я цей рік пропрацювала в університеті. І чесно, блядь, це от максимально не моє. Я ні в якому випадку не хочу знецінювати роботу працівників, це все дуже класно, але це тупо не моє. Я людина дуже неуважна, особливо там з документаціями, з цими всіма Це, ну, я не знаю, це був треш для мене особисто. Ми зараз не будемо говорити про зарплату, а просто про обов'язки. Розуміючи, що це не моє, я все одно там працювала, тому що всі мені казали, от ми тебе там бачимо, ти маєш там бути і так далі. І я така, ну, блядь, значить, так і має бути, значить, от я для цього була створена, я гребу. І це все продовжувалось доти, доки я, не знаю, якось сама не стала на цей шлях, я кожен день думала про те, що я не хочу там працювати. І для мене було піздець як складним пояснити це батькам, що от всі ці їхні бажання, ким я маю бути і так далі, що я цього не хочу. І в цей момент от я максимально прислухалась до себе, я обірвала всю цю хуйню, я звільнилася з університету, я не поступила далі на магістратуру, чи то аспірантура була, аспірантура, і просто ушла в сферу пірсингу і татуюванню, в яку, до речі, ніхто не вірив, як так. Мені казали, пробуй, не знаємо, що з цього буде, але варто спробувати. І за це, насправді, дуже велика вдячність, тому що якби не оця от підтримка, що ти мусиш спробувати, можливо, цього б і не було. Тому так, от вони, очікування. Я мала працювати в університеті на державну зарплату, по ітогу я це все кинула, і тепер у мене є моя студія. Другий момент, блядь, які ще були очікування? Насправді, стандартні штуки стосовно там родини, дітей і так далі. Я не знаю, у мене реально був період, що я дуже сильно хотіла дітей, і це теж було навіяно. Я не знаю, наскільки хуєвий вплив має суспільство на нас. Коли люди тобі щось говорять постійно, ти починаєш реально вірити в це. І дуже складно від цього всього відмовлятися. Чесно, блядь, у мене зараз такий класний період. Період подорожей, період пошуку себе, період, коли ти прислуховуєшся до себе, до своїх власних бажань. Звучить це піздець як легко, хочу вам сказати, а по правді, коли ти прислуховуєшся до своїх бажань, інколи вони можуть бути дивними, але класно, тому що вони твої. І коли ти їх здійснюєш, ти стаєш щасливішим. І мені здається, в цьому вся суть – робити себе щасливішим, не слухаючи оточуючих. Знову ж таки, звучить це легко, але дуже складно, коли суспільство має на тебе все одно якийсь вплив, коли люди тобі підпизжують щось під руку, і ти починаєш сумніватися в тому, а чи нормальні мої бажання, а чи варте воно взагалі того і так далі. Воно того варте. Якщо воно робить вас щасливими, якщо ви від цього кайфуєте, то не слухайте нікого і просто робіть те, що ви хочете. Це охуєнно. Це важко, але це охуєнно. Виходити поза рамки, в які нас колись поставили. В чому кайф слухати людей? В тому, що в тебе вже є готовий сценарій, по якому ти дієш, і коли щось іде не так, це не твоя відповідальність. Ти скидуєш її на людей, які тобі цю думку навіяли. Це легше, це, ну, просто, да, це легше сприймається. Але чи вартує воно того? Ну його нахер. Самі пишіть собі свій сценарій. І всі ці речі, про які я кажу, мені здається, що дійсно от, воно звучить так банально, так просто. А попробуйте це зробити. І ви поймете, що це дуже складно руйнувати оці всі рамки, в які нас ставлять. Добре. Це взагалі цікаво, типу, слухати цю всю хуйню? Бо ти там стоїш, щось так це...
Прикольно, я просто з собою порівнюю. Вигоріла геть.
Вигоріла?
Да. Ну, типу, дуже багато чого не складало.
О, проблема вигорання в нашій професії, ну, ми творчі люди, і вигорати це прийнято, особливо коли немає гідної оплати нашої праці. Тобто ти працюєш, ти стараєшся, і ти не бачиш, що до тебе щось вертається. Коли в мене тільки-тільки починалося відкриття, ну як, типу, я зійшла з того шляху, який мені був прокладений, і пішла по своєму шляху, який був просто, ну, ти нічого спереді не бачиш. Ти бачиш високу траву, і ти кожен раз проходиш, проходиш, ти не знаєш, що тебе там далі чекає. От це так само було. Коли тільки я починала працювати, у мене не було клієнтської бази, у мене не було зовсім нічого. Я стирчала в студії, це був зимній період, тут було дуже холодно. Я стирчала тут 2 місяці, і в мене могло не бути зовсім клієнтів. Це міг бути один клієнт на день. Я майже нічого не заробляла, я уходила в мінус, і мені здається, це найважче, коли, типу, люди, які не особо, можливо, в тебе вірили, Мені про це не казали, але мені здається, що були люди, які, можливо, не вірили в цю ідею, тому що це було щось нове. І я дуже боялася того, що вони мені скажуть: а я ж тобі казав, а я ж тобі казала. Блять, ідіть на <laughs> просто. Ну, типу, у всіх є оці от починання, дуже важко починати свою справу, дуже важко оце все розвивати, знаходити свій стиль, знаходити своїх клієнтів, але воно все приходить з часом. Я з самого початку говорила, що коли ти робиш те, що ти любиш, люди це дуже сильно відчувають, і твої клієнти тебе знайдуть. Як би це не було, да, це буде з часом, на це потрібен час, на це потрібна розкачка, але це буде, тому що люди дуже відчувають енергетику. От, типу, ну, мені з тобою дуже класно працюється, це от легко. І люди хвалять кадр, люди хвалять те, що ми робимо, тому все буде, просто на це потрібен певний час, і в кожного цей час по-своєму. Типу, в когось на це уходить більше часу, в когось менше. Я перепрошую, моя студія функціонує 4 роки. І перший от рік він був просто найважчим. І наступні роки не були легшими насправді. Те, що в мене є зараз, теж бувають складні періоди. Я не кажу, що все гладко. Все не гладко. Просто мені здається, нікого не цікавлять твої проблеми. Людей це не цікавить, і розповідати про них це теж не дуже прикольно. Ти розповідаєш навпаки про щось цікаве, про щось класне, а проблеми залишаються, на жаль, із тобою. І про них ніхто не знає. І не всім ти можеш про них розповісти. І не у всіх ти можеш отримати оцю от підтримку. Мати свою справу – це як складно. Це розуміють тільки ті люди, які цим займаються. І я завжди, от, блядь, не знаю, це настільки круто, коли люди щось починають і вони горять в цьому. І я вірю в те, що коли от ти дійсно цим гориш, що все справдиться. Просто, блядь, треба трошечки почекати, трошечки їбати, скажімо так, але не перебашити. Тому що, да, проблема вигорання у майстрів, особливо коли це творча професія. Мені здається, скільки би ми не говорили про те, як уникнути вигорання, ти цього не уникнеш. Тому що ти працюєш, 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 ти викупаєш, що в тебе скоро-скоро буде вигорання, але коли ти от в цьому от русі, ти такий, ну ще чуть-чуть, ну ще трошки, ще трошки я піднажму, і все, і воно буде, і воно буде. І цей момент якраз, коли ти доходиш до того, що воно буде, все, в тебе починається якась апатія. І ти не знаєш, що з цим робити. І це пиздець, як складно з цього виходити. Я завжди казала, що важливо не доводити себе до цього, але хто би що не казав, знаючи всі правила, знаючи те, як працює вигорання, ну, це, мені здається, просто, ну, нереальним, на жаль. Ми всі стараємося перепригнути вище своєї голови, але по факту Ну, чи воно надо? Да, воно надо. Я сама така. Я старалась завжди робити більше, більше, більше. Зараз, насправді, це трошечки устаканилось. Я от коли розумію, що ще трохи, і типу, все, нічого не хочеться. Це наступає от, оцей от момент, коли ти така думаєш, я це роблю, я взагалі вся може, я взагалі для цього не створена, може мені закинути, що я роблю хорошого і так далі. Це ж у всіх така штука була. У мене це періодично, у мене це десь кожні місяці три, коли або в мене якийсь невдалий день, або, я не знаю, щось іде не так. Але, ми все робимо правильно. Якщо це приносить нам задоволення, якщо ти бачиш від цього результат, якщо ти від цього кайфуєш, і люди тобі дякують, і, ну, фотозйомка, відеозйомка – це процес теж дуже класний. Я дуже от, кайфанула від створення нашого з тобою відео, і чи воно того вартує? Я думаю, що то, блядь, сразу хочуть мільйони зарабатувати. Ви що, люди? Всі ми починаємо з чогось маленького, щоб потім розуміти, як воно було, і прагнути весь час кращого. Але ти маєш почати з низів, щоб добратися до верха. Тому що інакше, блядь, ніяк ти не перепригнеш, в тебе не буде цього досвіду, ти не будеш знати, що робити з цим. Якщо дати банально студію людині, яка от в цьому, яка не почала з того, що почала я, вона не буде знати, що з нею робити. І все це, блядь, рухне. А коли ти починав з маленького і ти це будував, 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 тоді ти вже розумієш цю всю цінність, ти розумієш, як це працює, ти розумієш, в якому темпі тобі класно працювати, і воно все буде. Просто, блядь, навчіться трошечки чекати і давати собі час на відпочинок, і давати собі можливість помилятися. Тому що, як би це, блядь, не звучало банально, ми вчимось на помилках, і ми від цього не хуйові. Прикол в тому, що я почула дуже класну думку про те, що нас виховували як функцію. Як функцію в тому, що ми маємо щось зробити, і нас за це будуть там любити і так далі. Але по факту ми ж не роботи, ми не функція, ми люди, які потребують відпочинку, які потребують турботи, які потребують підтримки. І якщо цього не буде, то ми просто мінуснемося. І нікому від цього краще не стане. Робота від цього кращою не стане, тому що ти припиниш отримувати від неї задоволення. Я не знаю. Я якби не була майстром пірсингу, чим би я займалася?
О, відео би знімала на YouTube. <laughs> Ні, класно. Ми почали, типу, за відео очікування реальність, але, ну, дійсно, ти завжди думаєш про те, що коли ти починаєш якусь справу, що це буде легко. Або, що, не знаю, до тебе клієнти, от зразу ти знайдеш своїх клієнтів, зразу все піде як по маслу, в тебе буде багато роботи, та ніхуя це не так. Не буде багато роботи з самого початку. До цього потрібно дійти, потрібно знайти свій стиль, своїх клієнтів. Наші люди нас знайдуть. Да. Ой, я згадую, як я починала працювати, кого я тільки не брала до себе на сеанси. Я брала всіх насправді. У мене тоді пірсинг був 200 гривень. Ви що? Та <laughs> ні, було прикольно. Я пару разів циганкам робила проколи. Ну, а що? <laughs> У них були гроші, мені гроші надо було якось жити, котові корм купляти. Піздець. Йой, дитинка, зробиш мені прокол? Не прокол, сережки у вуха поставиш. Я така, вот вам прайс і так далі. Да, да, добре. Я така, та хорошо, звісно, давайте сідайте. Це було, вони, кстати, не воняли, якщо щось, я не брала вонючих. <laughs> От що, що, а вонючих я не брала. Я брала таких нормальних циган. А що, вони були прикольні. Вони дали мені гроші за це, ще й благословили мене. Так що все супер, не плюнули, слава Богу. Насправді таких історій у мене досить таки непогано з клієнтами, з чого я починала. Зараз в мене, знаю, клієнти просто бубочки, я мега від них кайфую. Але це вже напрацьовано в мене роками. Починаємо з циганів, значить.
Митих.
Митих циганів. І паралельно вже ростемо до чогось більшого. Під прикрас там за не знаю, скільки я брала за прикрас, чи 150, чи 200 гривень до теперішніх цін. Да. Да, це було прикольно. Але я б не ні, я ціную клієнтів, я б їх цінувала навіть без того, що в мене було насправді. Не всі клієнти в мене були цигани, якщо щось. У мене були дуже класні клієнти, які до сих пір до мене ходять. От. Але да, було і таке. Почалось з аспірантури і циганами пройшло. Ну да, до цього успіху я йшла дуже довго, якщо чесно. <laughs> Да. Тому, як бачите, наші очікування не завжди справджуються, і слава Богу. Хтось в аспірантуру би поступив, хтось з циганами потім почав працювати. Нічого не маю проти циган. Була в мене ще одна історія з циганами, але там, типа, це були багаті цигани, вони прийшли зі своїми золотими сережками і так далі. На той момент, ну що, вони мене попросили, я поставила. Було так робити не можна. Але, блін, я боялась їм відказати, якщо чесно. Я ж почала очікування реальність.
Коротше. Мій канал, що роблю, то хочу. Як хочу, так і закінчую відео. Як хочу, так і продовжую це відео. Забули початок, ми взагалі перейшли до другої теми. Да. А ні, я думаю, я буду з вами прощатися. І ми зустрінемося з вами десь так само наступного разу. Моралі в моїх історіях немає, але якщо у вас є якісь очікування або реальності, які, як це вам пояснити так, щоб ви мене правильно поняли, а я правильно озвучила свої думки, ви мені написали правильні коментарі. Пишіть, що хочете. Забудьте вообще, що я казала, пишіть в коментарях все, що ви хочете. Можете свої історії писати. Взагалі, да. Якщо хочете, можете писати свої історії, ми їх потрошки будемо або розбирати, або я буду зі своєї точки зору щось розповідати і так далі. Ні, я побажаю, напевно, я просто не знаю, коли це відео запоститься, чи то вдень, чи то ввечір, але в будь-якому випадку доброго ранку, гарного дня або добраніч. Я грибу. До наступного випуску. Вподобайки лишайте. Чекай, вподобайки! Кстати, я не знаю, чи це ви. Дивись, який має маленький палець. <laughs> Це просто. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і ставте лайк на відео. Всім пока!